Прогноз на матч Шотландія-Швейцарія. Шотландія розпочала Євро дві тисячі двадцять чотири з розгромної поразки від Німеччини з рахунком один п'ять. Попри власний гол Антоніо Рюдігера, команда не змогла протистояти потужному німецькому нападу. До того ж, червона картка Райана Портеуса ускладнила завдання для шотландців. В останніх матчах Шотландія демонструвала нестабільні результати, зокрема, програвши Нідерландам та Північній Ірландії. Швейцарія стартувала на Євро двадцять чотири з перемоги над Угорщиною з рахунком три один. Досить впевненою. Важливі голи забили Квадло Дуа та Мішель Аебіше. А Брель Емболо завершив гру влучним ударом. Команда показала високий рівень гри і прагнення закріпити свої позиції в групі. Швейцарія загалом демонструє стабільну форму, що робить її фаворитом у матчі з шотландцями. Експерти прогнозують перемогу Швейцарії з рахунком два нуль. Очікується, що матч буде малорезультативним з огляду на те, що обидві команди грають більш оборонну стратегію. Швейцарія має значно більше шансів на перемогу завдяки своїй потужній атаці та міцній обороні.